Тому, наскільки грамотно буде оформлено робочий простір для дитини, багато в чому залежить його успішність в школі. В умовах вітальні суміщеної з дитської завдання ускладнюється, що одночасно підштовхує до дизайнерських експериментів. Важливо не піти в крайнощі і врахувати побажання обох сторін. Комфортно повинно бути і дитині, і його батькам. Як цього досягти? Розповідаємо в скольких корисних нюансах. 1. Ближче до світла. При виборі робочого місця для школяра не економте на світі, віддайте в його розпорядження найсвітліший куточок кімнати біля вікна, однак стіл лучше поставіть не навпроти віконного отвору, а збоку. Прямий, рясний світло в око вреден для здоров'я. Не забувайте, що для правшів світло повинне падати зліва, а для лівшів – справа. Забезпечте навчальну зону додатковими джерелами освітлення, які зручно регулювати дитині, наприклад, придбайте мобільні лампи або світильники-реостати. 2. Наскрізні кордони. З усіх можливих способів зонування для виділення робочого місця школяра краще віддати перевагу легкі перегородки, оптимальний варіант стелажі. Вони не порушать надходження денного світла, створять атмосферу усамітнення і стануть відмінною системою для зберігання. Стильний і сучасний спосіб зонування. Подіум. У його висувних ящиках можна заховати не тільки речі, але навіть ліжко. До того ж буде де влаштовувати сімейний театр. 3. Більше обсягу. Навіть при умовному розподілі кімнати вона може втратити в обсязі. Це легко виправити, візуально збільшивши простір за допомогою відображають поверхонь, дзеркал стекол, світлих відтінків в обробці і додаткових джерел світла. Відмовтеся від габаритної меблів і великої кількості дрібного декору на стіні і полицях, многочисленних фоторамок, сувенірів на полицях, кімнатних рослин. 4. Балкон на допомогу. Якщо в квартирі є балкон, то його можна утеплити і використовувати в якості робочого місця для дитини. Це вирішує відразу кілька завдань, зберігає розмір кімнати, максимально забезпечує школяра природним освітленням і дарує відчуття самітності і комфорту. Важливо виключити протяги і зробити вікна безпечними для малюка, регулювати надходження денного світла. Поможе комбінація штор і жалюзі. 5. Гармонія кольору. При оформленні невеликих кімнат важливо дотримуватися візуальна єдність, сильні цветові контрасти здатні візуально зменшити приміщення. Віддайте перевагу нейтральні, світлі тони в обробці, не варто виділяти дитячу зону суцільною яскравою плямою. Досить додати кілька райдужних відтінків в деталі інтер'єру, плафон настільної лампи, оббивка стільця, годинник, покривало полки. 6. Стінка на стінку – оригінальне практичне рішення для малогабариток стінова ніша. Вона буде доречна як в дитячій, Так і в батьківській зоні, якщо простір кімнати дозволяє, зробіть в стіновій ніші цілий спальний куточок для дитини зі зручними полицями і нижніми ящиками. Таке ж рішення підійде і для батьківського ліжка. В умовах маленької площі можна обмежитися невеликий стіновий нішею полкою рядом з робочим столом. 7. Комплексний підхід. Заощадити місце в квартирі і подарувати дитині цілу міні-кімнату дозволить меблевий модульний комплекс з ліжком. Крім робочого і спального місця, в ньому можуть бути предусмотрен спортивний інвентар, гардеробна і ігровий намет. Особливе внимання зверніть на розташування, форму і висоту столу. Бажано, щоб він мав прямі кути і міг вільно висуватися, отримуючи доступ до денного світла як мінімум з двох сторін. Об'ємна сходи з ящиками забезпечить не тільки безпеку дитині, але і додатковою системою зберігання. 8. Гаразд і складно. У кімнатах з дуже маленькою площею на виручку прийде складні меблі, її можна легко скласти і прибрати під диван або в шафу, і перед вами додаткове місце для дитячих ігор і сімейного відпочинку. Важливо, щоб меблі були виконані з натуральних міцних матеріалів і відповідали всім нормам безпеки. Подойде варіант секретерів або навісних стільниць підпирає рейкою, які можна придилати до стіни або до будь-якій зручній меблів. 9. Більше, ніж здається, оскільки школяреві потрібна найсвітліша частина в квартирі, використовуйте простір біля вікна по максимуму. Наприклад, підвіконня можна збільшити не тільки вшир, але і продлити його уздовж стіни, отримавши практичну, багатофункціональну поверхню. Піднявши, вийде відмінна система зберігання для шкільного приладдя. 10. Компактний навіс. Легкі підвісні системи зберігання зручні та економічні, однак захоплюватися ними не варто. Велика кількість подібних конструкцій візуально зменшує приміщення, порушує порядок і гармонію текстури. Не розміщуйте їх посередині кімнати, на проходах або безпосередньо над головою дитини. Оптимальне місце для них вугілля на стіні, на двері або з боків меблів.